Читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу почав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралася навколо нього, і Він увійшов у човен та сидів у ньому на морі. І весь народ був на землі при морі. Він багато навчав їх у притчах і говорив до них у своєму навчанні. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. І інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було багато землі, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висохло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його приглушила, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, і, вигнавшись гарно вгору, принесло плід. Одне у 30, одне 60, а одне у 100 разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. Ці слова можна сприйняти як певну образу, тому що кожна людина має вуха. Практично всі ми добре чуємо. І те, що каже Христос, воно може, знаєте, сприйнятися дійсно як якесь приниження. Але ця фраза звучить не для того, щоб нас принизити, а для того, щоб нам наголосити на тому, що значить слухати. Коли людина з кимось спілкується, і якщо це цікаво їй людина, вона всім своїм тілом показує, що їй цікаво. Вона свій розум, погляд, все тіло скеровує на те, щоб почути необхідну їй інформацію, щоб виявити повагу до свого співрозмовника. Ми включені в цю розмову. І коли ми чуємо, що нам говорять, ми це приймаємо, аналізуємо і, відповідно, діємо після цього. Коли ж ми стаємо на молитву, чи хтось зауважував за собою, чи він чує, що молиться? Чи він чує свою власну молитву? І от на це, мені здається, наголошує Христос. Що коли ти спілкуєшся з Богом, ти маєш чути і себе, і Бога.
Христос наголошує на важливості бути зосередженим у спілкуванні з Богом. Бути зосередженим і розуміти те, що ти молишся, як ти спілкуєшся з Богом. Бо коли ми бачимо співрозмовника, нам легше на цьому зосередитися. А з Богом ми побачити не можемо. І тут справді виникає дуже така трудність. Як зосередитись на цьому? Все дуже просто. Навчимося слухати самих себе. Навчимося слухати ті слова, які ми промовляємо. І навіть коли стоїмо на літургії і просто промовляємо слова Господи помилуй чи амінь, чи ми хоч їх чуємо і розуміємо, що ми говоримо. Бо якщо ми це чуємо і розуміємо, значить ми чуємо Бога. Чуємо, що до нас Господь промовляє. Чуємо, що Господь хоче від нас. Мати вуха і слухати – це чути те, що я промовляю. Мати вуха і слухати – це бути зосередженим на своїх словах в часі молитви, в часі читання Святого Письма. І ось тоді якраз ми починаємо чути Бога, який до нас промовляє, який є тим сіячем всієї притчі. Чути означає приймати, аналізувати і втілювати в життя. Тоді ми маємо вуха, тоді ми дійсно чуємо. А якщо ми не розуміємо власних слів, тоді ми є дійсно глухими. Глухими до самого себе, глухими до Господа Бога. Тож, хто має вуха, щоб слухати, хай слухає себе і слухає Бога. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василія, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, що й міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих, дав їм силу звільнити від загарбників нашу землю та подати мир в Україні. Господи, вислухай і помилуй.